Льоші, Олексія.
Олексій Васильєв.
Да.
Оце як?
С- О- Олексій Васильєв.
Це ваш майстер.
Козіївський майстер.
Да.
Це не той, що краснодіревщик? Не той, що скрині
Ні, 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 ні.
Та ні.
робить.
Ні, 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 це другий, то
Ні, ні, ні. Це зовсім.
Ну, і що, і що це за така
Славік.
Ну, це
Це нове.
е, композиція?
лавочка, композиція лавочка. Це е, називається е, ветка дуба, чи як, чи гілка дуба.
Гілка добра.
Да, ось дивіться, тут ось ще одна сова сидить. Ось. Ось це окремо жолудь.
Де сова? О, Він всередині є, да. Він бере просто шматок
Он, будь ласка.
А.
Да, він вибирає з любого якось, яке йому підходить для роботи дерево.
дерева і з нього виробляє.
А як він її туди? Тобто це воно вирізано всередині дерева.
Всередині, так.
Воно вирізано, всередину вставлено, ось дупло всередині.
О.
Він його е, вставив туди.
Клас.
<clears throat> Що я вам покажу речі, які в нього є. То ви тут в захваті будете.
А оце спеціально так лежить оцей жолудь?
Це окремо, це ж ось, ось дуб, ось дуб, ось.
Це окрема. м,
То жолудь.
Оце з дуба впала
А, це від дуба, оце з дуба
Пав жолудь.
ветка. Да, то ж жолуді, такі на жолуді ростуть.
впав, так?
тут.
Це тоді, коли кажеш, з дуба впав і, і не, і не обідно, да?
Во, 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 оце десь про нього.
Да.
Ось, д- дивіться, яка, це його.
Ага, лев.
Оце в нього був, оце забирали ми цю, цю композицію.
Угу.
І він ось таку, оце в нього такі фігури, дивіться.
Його фігурки і в Д- Краснокутському дендропарку знаходяться теж.
Да. Ось оце його фігура, та, що на, в- на вході в ето, на в'їзді в Козіївку є.
На в'їзді в Козіївку.
Та ви що?
Да.
Да, тоді курочка ряба тут є.
Слухайте, тут, тут, тут треба в, в ефір до вас приїжджати.
І тут ось, ось дивись, ля, ля.
Точно приїду ще.
А ну, оцініть. Дивись, які ведмеді.
Клас. Клас.
Сімейка, родина.
Це з одного куска зроблено, з дерева.
Да, він бере шматок і тоді виробляє.
Він шматок, який вибирає в лісі. Він в лісі робить. Ось у нього лавочка та, качель яка теж. Да?
Ага, дома сам зробив точно.
Да, да.